Вітаю, панове. Ну, як кажуть, у нас прийнято говорити, ранок почався не з кави. О 6:30 приліт був біля мене, прям біля мене. Не буду вказувати, де саме, звичайно. Але півроку тому дещо подібне вже було. Але тоді прилетіло прямо в будинок, де я мешкаю. А зараз біля. Ну, що я можу сказати? Колеги, фотожурналісти зняли уламки безпілотника, який прилетів в даному випадку в іншому місці. Там було написано на його крилі «За Рязань». Ну що ж, московити, вони, це історична їх назва, бо вони 100 разів повторюю це і буду повторювати, ніякі не руські. Вони взагалі не розуміють, не знають, хто вони такі безродні. Але питання не в цьому. Поки війна не перекинеться повноцінно на Росію, вона буде тривати вічно. Скільки не виганяй з цуцика блох, ви ж розумієте, вони все одно будуть на нього лізти. Потрібна масова дезінфекція. І світ має це розуміти. Це не тому, що я такий злобний, комусь зла бажаю. Навпаки, я не вважаю їх вище за себе, щоб їх ненавидіти. Я просто вважаю, що це зло, а зло має бути обмежене максимально, restricted, тому що інакше діточкам не буде спокою, бабусям не буде спокою, людям не буде спокою. І наше майбутнє буде в тіні. А я хочу, щоб в майбутньому був світло. Так що, як в пісні співалось, неприятності то ми переживемо, винесемо, станемо ще сильніші. Ну, а їхнє місто десь за Уралом. Нехай там перенавчаються, можливо, щось і будуть вчитись чомусь корисному, а не лише тільки зло нести людству. Хоча я в цьому сумніваюся. Поясню чому. Тому що я відкопав на днях свої старі файлики і в 2001 році, виявляється, з 2001 році написав, ще будучи студентом, що Росія обладає многим, а вміє мало. У неї дуже багато ресурсів, дуже багато територій, але толку від того ніякого.
У них 6 тисяч боєголовок ядерних зарядів, найбільше у світі. Але при цьому вони не можуть створити ні iPhone нормальний, ні смартфон, ні автомобіль. І ракети їхні заради того, щоб вбивати людей. Одним словом, слава Україні! Будемо жити.